На сьогодні, на четверте квітня, отакий результат. Бачите, пагони вже такі, що можна декотрі підв'язувати. От. Ось так виглядає наш виноградник. Ось дивіться, з цієї сторони. Бачите. От. І з цієї. Ось так виглядає. Випади, невеличкі випади є. Ось цей рукавчик ми не вкривали, і він трошки якось слабковато пішов рукавчик. Ну, вже проростають. Я думала, що він померз, але, бачите, брунячки вже розпускаються, так що буде, хоч і не вкривали цей рукав. А там вкривали, і він уже пішов, бачите, більш веселіше, він більш кучерявий. Але пагони вже повинні бути більші. Ось так. А три дні тому ми висадили ось школку. Бачите, вже декотрі вже листочки попроростали. От, так що ось така школка в нас. Так що замовляйте, дивіться каталог, але ж каталог буде перероблятися ще у серпні місяці. Ми будемо дивитися. Ви дивіться, підпишіться, будь ласка, на мій канал і будете дивитися, які сорти винограду в нас нові, новинки, які получилися. От. А зараз ви можете декотрі сорти замовити і вже будете у мене в списку, щоб потім, ну, не були там десь в хвості і не добирали вже, чи вже закінчилися якісь сорти, чи добирали якісь сорти. От, а буде, будете, як кажуть, першими у черзі. Так що дзвоніть, замовляйте, вже дивіться. Два дні тому, тому Микола Григорович прискав виноград, обрискував і знайшов ось такий пагін, рукав, який я забулася відкрити. Ну, мабуть, пропустила. Бачите? Ось такий вигляд мають ці пагони, які були в землі.
Ось, ми їх відкрили, сонце пришмалило, і ось такі е, шашлик, такий шашлик, я це так називаю, зробився від сонячних опіків. Ось е, бруньки просто обпіклися на сонці, вони не закальоні. Ось бачите, ось я рукою показую. Ось бачите, ось таке, ось таке получається від того, що запізно відкривається брунька, запізно відкриваються рукава, які ми так зберігаємо від сонячних, від зворотніх заморозків. А потім сонечко нам робить ось таке, ось бачите? О. І тут. Ну і що, який врожай тут буде? Ну тут вони були на поверхні, тому тут якась ще зав'язь є. Ось бачите, якась тут соцвіття зав'язалась, а там все погоріло. Все. Ось, ви бачите. Погоріло все.
Доброго ранку, Україна! Ви на, на каналі у мене на винограднику у Карпової Ірини і Олександрівни і Рубель Миколи Григоровича, Нікопольщина. Сьогодні четверте травня двадцять п'ятого року. Ось минули заморозки і таке відчуття, що ну якось ніяково від того, що все це происходило. Я бачила, як ролики викидали, як люди боролися з цими заморозками. Моє глибоке співчуття тим, у, яку, у яких, у, у кого мороз прихватив такий виноград, як вони не старалися. Дуже було, відверто кажучи, боляче дивитися, як боролися. І дощуванням я дивилась, і ставили ці свічки і з дров, і з відходів масла, отработки. От. Ну, боролися. І я восхищаюсь тими, хто це так робив. Особливо мені запам'яталась дівчинка, яка і кашляла, і чихала, і, але ж з соломкою тою палила, і той дим поливала солому, гарячу солому леєчкою. І ну, так мені дуже аж до сліз, чесно. Дивилася із сльозами на очах. Ну, у нас виноградник Нормально. Бог дав нам е, таку температуру, що у нас якраз було плюс один, отак от. І Бог милував, у нас не було такого виноград, е, заморозку, та й нам нельзя палити, тому що ми прифронтова зона і нам оці костри палити заборонено. І як ми би потім виглядали. От, так що тут для нас на даний момент це дійство не, не підходить. Ну, а далі ми в цьому ролику будемо розсматривати, які дії ми зробили і будемо робити на винограднику в, у травні місяці. Значить, що я хочу сказати? По-перше, це обломка. Обломка непотрібних побігів, якщо є, щоб не було загущеності. Ну, не смійтеся, що загущеності, бо у когось, може, й серце рветься від моїх таких слів. От, по-друге, треба вчитувати те, що, ну, треба обов'язково. От не пропустіть оцих моїх слов. Я е, восклицательний знак ставлю. Оставляйте бруньку на заміщення обов'язково. Мало ли що. І ця брунька не повинна бути з соцвіттям. Облам, обламіть, ну, удаліть соцвіття з цієї, з цього пагана, щоб у вас пагін був такий дебелий, гарний, щоб ви визрів, успів визріти на слідуючий рік, щоб ви могли його покласти на плодоношення. От. Це дуже важливо, дуже важливо. Я наголошую на цьому. Потім ці е, двойники, потім ще щось. Ну, от я вам скажу, за один раз ви е, норміровку не зробите по-любому, бо е, якась брунька пізніше піде, якась заміщаюча, якась е, та, одноразово ви зробити цю норміровку не зможете. Ви будете підв'язувати, ви будете якісь другі операції робити і будете дивитися, щоб не було оцеї загущеності. Це дуже теж таке важливе. От потім я вже друге залила виноградник водичкою. Просто водичкою, уже без всяких сумішей. Там мені казали, що треба е, нітроамофоску розбавляти водою, а потім, ну, хтось там з підписників написав мені таке, що хтось там порекомендував, що треба нітроамофоску, е, значить, розводити водою, а потім е, Брати літрову е, цю банку і в, в кожне відро десять, на десять літрів води підливати оцею рідиною, а потім під кущ. Я е, зразу кажу, я цього не роблю і вам не совітую. Чому? Тому що нітроамофоска состоїть із чого? Це там е, амі, е, е, та, та, азот, калій і фосфор. Азот і калій – це легко растворимі е, суміш, ну, сполуки, а фосфор, він повинен зв'язатися з землею і потрошку отак от е, всасуватись, всмоктуватись з такими поливами, всмоктуватись з коріння. От. Потім ще що я хочу сказати. Значить, зараз така температура, що вона не доходить вночі. Ось у нас сьогодні було вночі плюс чотири. А для того, щоб е, працював і всмоктувався оці суміші, потрібно, щоб вночі було плюс десять. Бо виноград росте вночі, не вдень, а вночі, саме вночі. І коли така температура, то оцей азот, він і не всмоктується. Тому друга буде обробка винограду по листочку. Ми по листочку будемо. Внекорневая подкормка – це буде мочевина. Спичечна коробочка на десять літрів води буде мочевинка. От таку, таку суміш ми будемо обрабатувати весь виноградник. Ну, коли я буду обрабатувати, ви підпишіться на мій канал, і ще буде додаткове відео, я буду познімати. А поки що рановато, воно все одно не, не спрацює. Понімаєте, нема тої температури. От. Та, точно так же, як і Г К. От, от в тому році, в, в цей час, я вже обробляла Г К. Декотрі ну, форми винограду, кішмиші, от, жіночі. Ну, у мене є ролик додатковий, віддільний за Г К. От. Тому забігати наперед я не буду, а от я вам кажу. Так от, зараз не та температура. От. Може, прийдеться перенести ще раз, зробити ще раз підкормку азотом, азотом. Ось так. І потім, ну, зараз я хочу ще вам розказати, які питання мені дзвонили люди і задавали, чи в коментах, чи так задавали питання. Ось, хочу сказати.
Е, ну, ви бачили, які пагани, коли я пропустила рукав просто случайно. Це дуже буває дуже рідко зі мною, але я пропустила в цьому році. І ви бачили, який результат е, получився від того, що е, не вовремя відкрилася е, рукава, і почки просто, ну, ті пагони, які відкрилися, вони просто на сонці погоріли. Почому? Тому що е, сонечко, а е, цей пагінець, він не е, до сонця не, не здатний, в, в, е, не прилаштований. От, так от він загорів і все. Так. Ну, тут мені пишуть, що у кожного свій клімат, я з Вінниччини. В минулому році у багатьох весною вимерз. Земля захищає, то що брунька в землі прокинеться, нічого страшного, зато вона після морозу залишиться ціла, так що якось так. Ну, ось ви бачили результат. Так що якось так воно не виходить. Мені не, не потрібно на винограднику якось, сікась, накась. Також це, вибачте, я цьому е, ну, завжди проти цього. Моє відношення до пізнього відкриття винограду, ви вже дивилися мої ролики, ось попередній ролик був, я розказувала, подробно розказувала, як, що, що до чого. Так, травневе, пише Галина, травневі заморозки не розбирають, коли ви розкрили виноград правильно. Галина, я з вами згодна, то що в травні це самі опасні заморозки. Вони не, як кажуть, всіх поглощають, вони не розділяють, хто пізні, хто північніше, хто південніше, всіх поглинають. Так, ще дякую за відео. Щорічне питання з приводу початку відкриття винограду. Кожен рік несе свої погодні сюрпризи і нема чіткої уяви, коли це розпочинати. Дякуючи вашим відео, вимальовується трішки план дій. Дякую. Ну, дякую і вам, Ольга, за те, що ви написали такий комент. Ви мене підтримали, і за це я вам дуже вдячна. Так, Ось за дощування, пише київ, київлянин Володимир. Дякую за відео, Київщина. Відкрив двадцятого березня. Правда, зроблено систему дощування. В минулому році себе виправдало. Недоліки: нічні чергування, е, реле температури з електричним пусковим в проєкті. Ось вам е, також такий от, е, ну, результат у людини, яка ділиться своїм, е, своєю наработкою. Так, ще. То, тут не хочеться ж мені повторюватися, бо я в тому. Так, ще. Я в прошлом году поздно открыл свой виноград с каналов. Ростки были по десять-двадцать сантиметров. Подвязал на шпалеру. Без проблем. А вот солнце, многие сгорели. И я э, лишился очень много побегов из основных почек. Урожая было мало. Ну, за що я вам і казала, що е, <laughs> тут пізнє відкриття, як брунька, ще, ще от, е, доказано, що пізнє відкриття паганів, це не вас не збереже від оцих травневих заморозків. Так. Розкрив свій виноград більше місяця, це пише Олександр, більше місяця тому. Бруньки ще сплять. Зараз ці заморозки не страшні. Дуже переживаємо за травень. Ось тоді вважаємо головні заморозки, з якими не завжди можна впоратися. Цілком згодна, от цілком згодна. Так що оце питання відкриття, відкриття е, ну, е, цих рукавів від морозів. Ми ж укриваємо е, рука, виноград від морозів. А якщо брунька спить, чого нам боятися відкривати її рано? Так що це питання ми вже розглянули, і я ж кажу, що травень є травень. Він дуже такий нестабільний, дуже чи квітень. Оці два місяці вони дуже, дуже серйозні, дуже нестабільні, і з ними оце сама така небезпека. Потім ще хотіла сказати за... Що я хотіла сказати?
А, хімпрепарати, якими хімпрепаратами е, вдруге ми будемо е, пользуватися, бо е, я пройшлася, подивилася, е, то на дуже багатьох листочках вже я побачила оїдіум чи мільдю. мільдю. Так що ось такі препарати ми будемо е, приміняти на другу, цю, на другу, на другу обробку. Нордекс, це медь содержащий від мільдю і антракноза. Хорус – системник для прохолодної погоди від мільдю. Хорус, він працює в, хол... ну, в холодну, прохолодну погоду. Іменно в прохолодну. От Хорус дуже хороший препарат. Потім джекпот от оїдіума обов'язково. Твікс от е, сосущих, гризущих, це акарицид. І мегафол від стреса фірми Валагра. Обов'язково от, от кожну обробку, особливо отак от зараз восени, от від от этих стресів, та й і влітку від сонцепьока оцього, ми завжди мегафол додаємо. І прилипач, прилипач, вони різні, так що теж дуже корисно, коли у цю бакову смесь ви додаєте прилипач. Ось. Ну, от, по-моєму, все, що я хотіла сказати. Значить, обломка, норміровка, дивіться, не пропустіть оцю операцію. І потім, якщо вже от соцвіття таке, що викинула гроздочки, такі, ну, вже соцвіття хороше, вже видно і другу, і третю е, гроночку, я вже починаю норміровку. Ну, нормірую я е, як? Залишаю тільки саму таку, ну, конкретну гроночку, щоб вона була величенька, красива, по структурі вже видно, яка вона буде, там рихла, чи якась розтрьопана, чи конусообразна. От, як ви вважаєте за потрібне, яку оставлять, от, то зараз уже можна робити цю норміровку. Чому я це роблю? Тому що коли вже буде таке соцвіття вже величеньке, воно вже набереться, то дуже важко відмовитися від якоїсь гроночки. І та хороша, і та хороша. А може я ще оцю оставлю, а може оцю, а може, ну, кущик такий, що потягне. Оце наша жадібність. Ось з цього треба починати. Бо ось як не зробите оцю обробку, потім е, залишається така тенденція до перегрузу.
у- зраб- срабатує ця жадібність. Е, Ну, <laughs> извиніть мене, ну, по- по-моєму, нема такої людини, щоб не, не пожадничала колись. Так що оце о, зробіть оцю обробочку, цю операцію, ось якщо у вас вже видно, які у вас там гроночки. Ви все одно ходите по винограднику, дивитесь, щоб не проходити просто так, зро- зр- зробіть якусь е, нормі, е, на- норміровочку урожаєм. От. Ну, е, на, на цьому я е, хочу закінчити свій е, відео. Ставте лайки, коменти і підписки. Обов'язково підписуйтесь, бо в слідуючому ролику я буду розповідати про Г К і буду показувати, як я обробляю е, виноград цими, щоб ви не пропустили, будь ласка. А потім мені будете задавати вопрос, питання. Ну, а краще поки побачити один раз, чим почути десять разів. До побачення, до нових зустрічей.